Radio UA Chicago.
Ну і не можемо не відзначити і не поговорити про те, що росіяни активно застосовують хімічну зброю в зоні бойових дій. Вони почали використовувати нову тактику. Через дії ворога українські військові подекуди змушені відходити. І за словами військового, окупанти запускають одразу кілька дронів. Перший дрон кидає до бліндажа чи окопа газ хлорпікрин. Наші бійці починають задихатися і змушені вилізти з бліндажа. Коли ти вилазиш із бліндажа, вони кидають гранати. Вони скидають. Якщо є поранені або вбиті, ви змушені робити евакуацію. Коли ви робите на позиціях евакуацію, то в цей момент вони починають робити м'ясний штурм. Про це пояснив Філя. Якщо їм вдається, продовжив Філіманов, ворог закріплюється в цих самих бліндажах. Наші війська змушені відійти на 50-100 метрів далі. Знову вкопуєтеся, поки ви копаєтеся, вони знову стріляють дронами, підсумував боєць Вовків да Вінчі. Зазначимо, що Філімонов також спрогнозував ситуацію на фронті взимку і наміри ворога. Так у боях спостерігатиметься певна заморозка. Водночас росіяни знову битимуть по енергетиці, щоб українці замерзли.
Radio UA Chicago.